Доброго дня! Я рада вітати вас на своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні ми з вами приготуємо такі рублені котлетки із курячого філе. Раніше вони називалися м'ясо по-албанськи, так приготувалися, але то раніше не було курячого філе, просто з простого м'яса готували. Це було дуже смачно і дуже економно. Сьогодні у мене є одне куряче філе, яке триста грамів. Я його нарізаю дрібнесенько, дрібнесенькими такими шматочками, як сало на засмажку. У мене є дві здорові цибулини на цю кількість, але якщо у вас менші, то три. І те ж саме з яйцями. Я беру два яйця, бо в мене крупні, якщо у вас такі невеличкі, то три. Запам'ятайте пропорцію: триста грамів філе, триста грамів цибульки і триста грам, і три яйця, три столові ложки майонезу і три столові ложки борошна. Спеції, які ви полюбляєте, до смаку. Нарізаємо все філе ось такими дрібнюнькими-дрібнюнькими шматочками. Чим вони у вас будуть дрібнішенькі, тим вони будуть соковитіші, тому що ми це м'ясо замаринуємо щонайменше на дві-три години. Тоді вони будуть м'якенькі, гарно просмажаться і будуть такі соковиті. Порізали м'яско, складаємо його в таку мисочку. Виходить його зовсім-зовсім небагато, тому що одне філе – це небагато. Але тепер додаємо туди цибульку, нарізаємо її теж дрібнесенько, так як на засмажку. Чим дрібніше, тим краще. І теж додаємо до м'яса. Тепер гарно потрібно нам буде змішати, додаємо туди яйця, додаємо сіль, мелений перчик, якщо хочете сушений чесничок до смаку. Додаємо обов'язково три столові ложки майонезу. Майонез не обов'язково, щоб був жирний, можна і не жирний. Не три столові ложки. Якщо у вас цибулька така соковита, то можна майонезу трішечки менше. Гарно потрібно змішати, щоб воно було однорідно все змішане. Тепер додаємо три столові ложки борошна. Теж потрібно гарно, гарно, гарно розмішати, щоб все було, кожен шматочок був такий, ніби покупаний в оцій такій суміші. Ось таке воно виходить, таке як густа-густа сметана. І нам потрібно його залишити на дві-три годинки. Накриваємо його і відставляємо.
Постояло, тепер беремо сковорідку. У мене це старенька сковорідка чугунна, вона чистенька, провірена, нічого, що трішечки з такими вже старечими підпалинами. Але вона провірена, до неї не прилипає. Це дуже важливо, тому що тут майонез і тут борошно, і щоб не прилипало. Якщо у вас сковорідка з антипригарним покриттям, це буде краще. Наливаємо олійку, розігріваємо і обов'язково ложку отак змащуємо олійкою, ніби купаємо ложку в олійки, для того, щоб потім оцю суміш м'ясну, яку ми набираємо, щоб вона гарно відпадала від ложечки. І відразу викладаємо і поправляємо, щоб воно було гарної форми. Накриваємо кришкою і на невеличкому вогні просмажуємо з обох сторін. Це дуже важливо, тому що, щоб гарно просмажило, все-таки це у нас м'ясо. Смажаться вони дуже швидко. Обов'язково я роблю це під кришкою, тому що і небагато бере олії, і гарно просмажується. Зверху борошно це робиться такою плівочкою і дуже-дуже гарно і смачно. Наші курячі рублені котлетки, вони гарно вже просмажились з обох сторін, і обов'язково їх так витягуємо на паперові рушнички і струшуємо, так ставимо руба, щоб стік зайвий жир, зайва, зайва олійка, вони нам не потрібні. І викладаємо на паперові рушнички. Виходить їх із одного філе, а виходить дуже-дуже багато. Ось прям така гірка, яка може задовольнити навіть велику сім'ю. Дивіться, прям мені цей варіант дуже подобається, тому що їх виходить багатенько. А якщо для двох, то на перекус просто покласти на хлібчик, це дуже смачно. Але я буду сьогодні готувати, приготувала і буду подавати смачні отакі рублені котлетки. Вони такі ароматні. Якщо хочете, можете додати приправу для шашлику, буде зовсім інший аромат. Подаю я із картопляним пюре, котлетки, огірочки, помідорчики, і ось така виходить смакота. І будемо смакувати. Тож і вам готуйте, і нехай Господь благословляє кожного з вас і береже з вами любов.